Дорогі друзі, 18 березня довільний спомин святого Кирила Єрусалимського, єпископа і вчителя церкви. Народився Кирило близько 313 року в Єрусалимі або в його околицях, в глибоко побожній християнській родині, здобув чудове виховання і багаті знання з літератури, що згодом збагатило його проповіді різноманітними образами. З рук єпископа Максима отримав свячення, а через кілька років був обраний на єпископа Єрусалима. Через те, що єпископську хіротонію йому вділив Акакій Кесарійський, аріанський єпископ, зародилася недовіра щодо істинності свячень і ортодоксальності вчення Кирила. Проте в пастирській діяльності він відстоював автономію своєї столиці від Кесарійської митрополії, і юридична боротьба з Акакієм виявила розбіжності і в богословських поглядах. Кирило змагався з аріанами, але ті спромоглися тричі вислати його у вигнання як єретика. За присудом Єрусалимського синоду 351 року він мусив виїхати до Тарсу, але згодом був ненадовго виправданий. 360 року знову покинув паству, проте доволі швидко повернувся з вигнання. А от 367 року за сприяння імператора Валента II був засланий на 11 років. Попри все, віддано працював на Господній ниві, особливо над єдністю і миром в Єрусалимській церкві. Брав участь в Другому Вселенському соборі в Константинополі 381 року, де відіграв важливу роль. В листі східних єпископів до Рима 382 року було визнано канонічність свячень та істинність вчення Кирила. Помер в Єрусалимі, залишив по собі низку катехез, які проголосив приблизно 350 року, деякі з них адресовані оглашеним, інші новоохрещеним. Вони мають догматичний, моральний та містагогічний зміст, завдяки яким новонавернені глибше пізнають Божі таємниці. Також не бракує там полеміки з язичниками, аріанами, маніхеями і юдео-християнами. Святого Кирила вшановують всі християнські церкви. 1882 року папа Лев XIII проголосив його вчителем церкви. Зображають святого в єпископських шатах, атрибут – це книга. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.